Перевертні у військовій формі. Історія затримання працівників районного ТЦК на Тернопільщині, які налагодили масштабну корупційну схему на процесі мобілізації, отримала продовження.
Мене увірвалися троє в військовій формі, нічого не об'ясняючи.
Чоловік пригадує, після побиття його силоміць витягнули на вулицю та вивезли невідомо куди. Всю дорогу потерпілий намагався донести викрадачам. Він багатодітний батько, призову не підлягає. Відпустили чоловіка лише наступного дня, коли отримали викуп.
Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. Та я сам знав, що поломані ребра.
Цей чоловік не єдиний, хто постраждав від рук працівників Борщівського ТЦК, звітують правоохоронці. Погрози, побиття, викрадення людей, перевертні у погонах створювали штучні перешкоди тим, хто мав підстави для відстрочки. Водночас за гроші допомагали всім охочим уникати мобілізації. Налагодили корупційну схему за версією слідства керівник Борщівського районного ТЦК, троє його підлеглих та ще один працівник міськради. Щомісяця заробляли до 150 тисяч доларів. Усіх причетних тернопільські поліціянти викрили кілька тижнів тому.
Поліція, поліція, працює національна поліція.
Усіх п'ятьох зловмисників просять відправити під варту без можливості внесення застави.